Червоні маки майорять у полі, їх нам на землю посилає Бог. Насіяно їх з заходу до сходу, на всій моїй, на батьківській землі. Червоні маки – символи свободи, червоні маки – символи борні. Вони ростуть з сердець моїх героїв, всіх, хто поліг від ворога в бою. Вони не в'януть, доки ми з тобою їм віддаємо пам'ять й честь свою. Всечесні отці, шановні ветерани Другої світової, афганської воїн, ветерани АТО, представники влади, військовослужбовці, дорогі краяни та гості Золочева. Глибоко символічно, що пантеон травневих свят очолює світле Христове Воскресіння, вкотре доводячи, що життя завжди перемагає смерть. Мир обов'язково переможе війну. Сучасна Україна не святкує, а вшановує пам'ять про загиблих та героїзм живих, долучившись до Європейського дня пам'яті та примирення, який відзначається 8 травня. 9 травня – День перемоги, святий день, коли хочеться доземно вклонитися кожному сивочолому солдатові і подякувати за мир. Заходи з нагоди відзначення 71-ї річниці Дня перемоги над нацизмом оголошуються відкритими.
Дякую.
Царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Духами праведних померлих, душі рабів Твоїх, Спасе, упокой, і збережи в блаженній жизни у Тебе, чоловіколюбче.
І немає значення, в якій армії українець відстоював честь і незалежність України, він завжди залишався українцем. Мені приходилось виїжджати на розкопки поховань наших воїнів. І чи це воїн УПА, чи це ветеран радянської армії, чи боєць радянської армії, чи це вояк дивізії Галичина, ми знаходили медальйони, хрестики Божої Матері, які були однакові у всіх українців. Війна повинна нас вчити. І тому деколи ми думаємо про те, чому у нас АТО почалося так, як почалися перші дні Другої світової війни. Одна гвинтівка на двох, один автомат в добровольчих загонах, які перші після Майдану пішли в АТО. Чому танки, найсучасніші танки, які продавали в Індонезію, в країни Африки, не були у нашій українській армії? Багато питань, на які історія дасть відповідь. Але найболючіше це те, що коли шукають зараз останки воїнів, які пропали безвісті АТО, знаходять останки воїнів Другої світової війни. Це таке кровне братство, самопожертва ради нашої держави. Тут
Здобудеш українську державу або загинеш в боротьбі за неї. Український націоналізм, патріоти вели підпільну жорстоку боротьбу з ворогом у роки Другої світової війни. Зараз прошу всечесних отців спільно з громадою помолитися за всіх жертв політичних репресій, за всіх, хто поклав своє життя на вівтар свободи та незалежності України.
Хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Стрільців, всіх тих, які загинули за волю України, за невинно убієнних і всіх, які загинули, і що проститися їм всякому прогрішенні їх добровільному і недобровільному.
Христос воскрес із Смертю смерть подолав.
Комуністичному режиму, сталінським катам НКВД. На початку червня 41 році, ще до приходу німецьких військ, нищили наших вчених освітян в Галичині, в Золочівському районі около 800 людей. Це були вчені їхні, їх ловили, брали на Золочівський замок під нічний розстріл, вбивали, котрі були вбиті, а декотрі ще живими падали в яму. Щоб менше було чути гуркоту, завели трактор. У Тернополі більше 1000 людей, у Львові більше 4000 людей, серед них були монахи, монахині і інші патріоти нашої України.
Мене вбивали, а я жива ще, на весь світ сказала. Всі стараймось, хай Україна не вмре, не загине, прийде ще час, настане й день, вона неправду скине з рук бідного народу мого, який знедолений віками, зазнавши горя немалого, по тюрмах битий був катами, які український хліб їли, а людською кров'ю запивали. Людей, які ще хотіли жити, живих у землю загортали. Тим хотіли Україну зовсім зруйнувати, а народ український у рабство забрати, вдягнути всіх нас ту диявола шкіру, щоб знищити мову і церкву, і віру. Но цього не стало, не знищили віру, як встидно всім тим, хто надів цю злу шкіру і мову свою вже почав забувати, щоб розкішно жити, жиру набирати. То й жиру набрали, підприємства придбали, а тепер нишком-тишком українцями стали.
Герої не вмирають, герої завжди у наших серцях. Пам'ятаємо, перемагаємо, будьмо гідними. Слава українському народу! Слава Україні!